Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Тріумф віри. Псалом п'ятдесят п'ять, чотири. Коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Під час планового медичного огляду в чотирирічного Келвіна було виявлено на тілі декілька плям. Йому зробили укол, а місце ін'єкції заклеїли пластиром. Вдома, коли прийшов час знімати невелику клейку плівку, хлопець злякано заскиглив. Прагнучи заспокоїти сина, батько сказав Келвіну: «Ти ж знаєш, що я ніколи не зроблю тобі нічого поганого». Батько хотів, аби довіра сина до нього була більшою за страх зняти пластир. Чотирирічні діти не єдині, хто боїться дискомфорту. Операції, розлука з близькими, розумові чи психологічні проблеми викликають у нас страхи, зітхання, плач і стогін. Одним із страшних моментів у житті Давида був період, коли він опинився на території філістимлян, намагаючись втекти від заздрісного царя Саула. Коли Давида впізнали, він занепокоївся через те, що з ним може статися. Давид сильно боявся Ахіша, царя Гатського. Розмірковуючи про ті небезпечні обставини, Давид написав псалом, у якому є такі слова: «Коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу, я в Бозі хвалитиму слово Його. На Бога надію кладу і не боюся, що тіло учинить мені». Що ж робити, якщо життєві негаразди викликають у нас страхи? Ми повинні довіряти Небесному Отцю. Які теперішні обставини викликають у вас страх? Як можна покладатися на Божу турботу, приносячи свої страхи до люблячого Небесного Отця? Помолимось. Дорогий Боже, через свою людську природу та слабкість я боюся. Допоможи мені бачити та відчувати Твою любов і турботу навіть серед випробувань та дискомфорту. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».